Привіт! Я хочу розказати вам про формулу швидкості, як її запам'ятати та як шукати. Формула швидкості. Ви собі пам'ятайте, що швидкість, що таке швидкість? Машина їде, наприклад, шістдесят кілометрів на годину. Ось кілометри на годину – це є швидкість. Швидкість позначається буквою В. І ми з вами сказали кілометри на годину. Тобто кілометри – це є відстань. Відстань позначається буквою S. На годину. Година – це є час. Ось і маєте формулу. В дорівнює S поділити на T. Відповідно, коли ми записуємо, наприклад, шістдесят кілометрів на годину, ми пишемо теж кілометри на годину через рисочку. Тому кілометри завжди зверху, година внизу. Також можуть бути не кілометри, можуть бути метри, можуть бути сантиметри. Замість е, години е, можуть взяти часовою одиницею секунди, мілісекунди, дні, доби. Це вже як е, у якій задачі. Розглянемо, наприклад, В дорівнює S поділити на T. І в нас відомо, наприклад, що S дорівнює шістдесят, уже візьмемо кілометрів, а час, наприклад, дві години. Тоді швидкість буде, замість S підставляємо шістдесят і два внизу. шістдесят поділити на два – це є тридцять. Тому швидкість тридцять кілометри на годину зберігаються. Що ж, тепер ви запам'ятали формулу швидкості. Але деколи буває, що нам відома швидкість, а відомий час немає S, немає відстані. Як знайти відстань? Тут ви запам'ятайте, що S уверху, тому нам потрібно перемножити те, що залишається. V помножити на T. Якщо ж ми шукаємо T, воно внизу, тоді V і T міняються місцями. S поділити на V. Щоб не заплутатися, яку саме формулу треба використати, що на що поділити або помножити, я колись, коли була учнем, робила так. Підставляла числа. Наприклад, в даному випадку я зроблю вісім, це дорівнює шістнадцять поділити на два. Це ж правда. шістнадцять поділити на два буде вісім. Правда. І тепер, якщо вам потрібно знайти шістнадцять, то ви знаєте, це ж вісім помножити на два. Ось це як аналог цієї формули. А коли ми шукаємо, наприклад, два, Щоб знайти два, то вам потрібно шістнадцять поділити на вісім. Це є аналог цієї формули. Все. Цю формулу ви запам'ятаєте, тому що кілометри на години ділимо кілометри, ділимо на час. І ці формули, які походять з цієї, ви теж запам'ятаєте, якщо будете підставляти числа. Я сподіваюся, це відео стало для вас корисним. Переходьте і дивіться мої інші відео, які є на каналі Математика по-українськи. І до зустрічі!